Сьогодні двадцять сьоме лютого, і для мене це не просто дата. І зараз все все розкажу. У кожного з нас буває момент, коли треба змінити все. Але не завжди ми до цього готові. двадцять шостого лютого ввечері дві тисячі двадцять першого року я просто сів у машину Блаблакару і поїхав. І двадцять сьомого лютого вранці цей день став початком того, що я не міг уявити навіть у найсміливіших думках. З чого все почалося? двадцять сьомого лютого я вийшов на метро Житомирський. Е, у мене було в голові, що я зніму собі квартиру. Що я приїду, зніму собі хоча б кімнату в квартирі. Але нічого з цього всього не вийшло. Я змушений був поїхати відразу в хостел і зняти собі хостел. І на другий день, після того, коли я зняв, я поїхав подивитися знову собі кімнату якусь, і знову нічого не вийшло. Тепер вам покажу зараз хостел. Типа кімнату нашу. Це моє ліжко. В общем, лі-, ліжко виглядає ось так. Іде верхня полка, йде нижня полка. І тут саме раз, два, три, чотири, п'ять, вісім людей в кімнаті. І макс-, максимум, що, то, що може бути. Але я не знаю, чи всі зайняті. Тут зайнято, тут зайнято, там зайнято, там зайнято і там. Вроді би скрізь зайнято у нас. Але взагалі, типа, я ще нікого з них, навірно, що не бачив. Може, ні, двох, двох людей бачив. І вийшло так, що я в хостелі зупинився на три місяці. Уявляєте собі, три місяці життя в хостелі. Жах. <laughs> Я зараз розповідаю, і я сам собі навіть не можу повірити, що я через це все-все пройшов. Це був реально, це було жах. Через декілька днів я йду працювати в доставки Bolt Food. І орендую мопед. Це було вже третє березня. третього березня я пішов працювати в доставки, я орендував, н-, знайшов на о ел ікс, е, мо-, оренда мопедів, пішов, орендував на тиждень мопед і почав працювати. Вам мій апарат. Забираю замовлення і доставляти. Вже заробив десь гривнів п'ятсот-сімсот. Коротше, подивіться на мопеда. Це теж льот.
І так, стоп. Я хочу тут трішки пояснити, трішки розказати, трішки зануритись глибше саме в роботу в доставках на моєму досвіді. Що довелося мені пережити, як я заробляв, і чи це було важко, чи це було легко. І поїхали. Значить так, орендуючи мопед, я відразу поїхав працювати. Я не знав Києва, зовсім не знав Києва, не знав доріг, не знав закладів, не знав нічого. Тобто, от, щоб ви розуміли, я просто сів, включив сам застосунок і поїхав. І мій застосунок видає мені замовлення, я приймаю замовлення, включаю карту, куди їхати, і мені він показує, куди їхати. І ось так я по картам і їздив. Короче, гуляю я по Хрещатику, гуляю, работаю. Вам і шльом. Я вам зараз ще покажу, як я виглядаю. Як бомж. Гуляєш по Хрещатику, як бомж. Це просто, це жестяк. Це, я не знаю, як це ще по-другому назвати. Найперше, що скажу, я дуже-дуже сильно соромився своєї роботи. Е, але менше з тим я працював. Працював, працював. І працював в сніг, працював в жару, працював в різний час. І до ночі по, приблизно по чотирнадцять годин, по дванадцять я працював. І що відбувалося на протязі всього-всього часу, я до дуже довгий час я просто вивчав Київ. Дуже довгий час вивчав Київ і працював. І були в мене Д Т П, неодноразові були в мене дуже-дуже були такі великі Д Т П, були великі маленькі Д Т П, коли розбивав мопед повністю і потрібно було там тижневу зарплату повністю віддати на, на ремонт мопеда власнику. І те, що я те, що я заробляв за тиждень, я це віддавав. І таке просто от... І ось так воно все-все-все йшло. Що хочу ще також зауважити, що працювати було взимку було дуже-дуже було холодно, дуже просто. Я працював в декількох штанах, в зимовому взутті, в дощі були також, коли дощ, також було дуже-дуже було складно було працювати. Це дощовики, мокрий весь, брудний весь, і це настільки... Ой, було важко, справді було важко, але я був змушений працювати, тому що мені потрібно було заробляти гроші. У вас виникне запитання, чи я не міг собі знайти якусь нормальну роботу. Не міг. Не знаю чому. До сих пір не можу знайти нормальну роботу. Я не знаю, в чому справа. Я не знаю, в чому справа. У мене депресуха нападає. Просто жесть. Хожу, хожу по магазині, плачу.
Сьогодні приїхав. Коротше, приїхав в таке місце, зараз покажу, помолитися. Пізно трохи приїхав, бо вже на роботу треба буде їхати. Але все одно помолюся зараз, трошки я ще трохи. Ще хотів Біблію почитати, але вже не вийде, напевно, що бо часу просто треба їхати, заробляти деньги, бо сьогодні ще домашка. Коротше, покажу зараз місце. Тут так тихо, тут взагалі так прикольненько, тільки я, я ще би десь би далі би уїхав, би десь туди би в ліс, напевно, що. Там взагалі прикольно. Це прямо біля мене. Бо тут, бо тут просто ж- ж- жилі хати зразу. Просто лю- люди відразу живуть. Там рибалки. Ну, коротше, таке місце. Варю хавчик під Марса Коржа. І що ж далі? Я працював, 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 жив в хостелі, працював, жив в хостелі, працював. Потім таке сталося, що я захотів собі змінити хостел. Змінити хостел або змінити собі своє проживання. І я переїхав в інший хостел на одну ніч, і в якому мене в першу вже ніч обікрали. І я зразу від нього виїхав. Я забрав залишки своїх грошей, і я від нього виїхав. І далі я декілька днів, я вже нічого не знав, що буде далі. І далі я декілька днів жив Поки я собі шукав, поки я думав, що буде далі, жив в підвалі. Тому що я не знаю, мені вже хостели вже нічого не хотілося, додому вже вертатися також не хотілося. Через деякий момент я згадую одного свого знайомого, з яким я познайомився чисто випадково. Я колись давним-давно їхав з точки А в точку Б, і мені зупинилась машина, він мене, і вона мене підвозила. І, як виявилося, цей чоловік, він проживав в Києві, він працював ріелтором. І ми тоді на той час, ми, напевно, що це був рік вісімнадцятий, можливо, сімнадцятий, ми обмінялися контактами. Я йому зателефонував, сказав, що я в Києві, чи може він мені чимось допомогти. Він сказав: Міша, один-два дня, і я подумаю щось. Но вже через декілька годин мені, він мені передзвонив і сказав: Міша, є кімната, ціна дуже-дуже дешева. Щоб ви розуміли, я заплатив на той час хостел за місяць дві тисячі п'ятсот, а кімнату мені знайшов цей чоловік за тисячу чотириста. У мене була своя власна кімната. Я проживав з хазяйкою і з бабушкою. Звичайно, там не було супер-мега крутого ремонту, але вже було. Ось ви можете подивитися, я просто буду прикріплювати е, деякі речі, от, щоб ви просто розуміли, бачили, що взагалі відбувається. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете також їх писати в коментарях, я на все дам відповідь. Але також, якщо у вас є також якісь свої історії, як ви переїжджали з якогось місця в місце, наскільки було вам важко, також можете написати, і ми саме тут для того, щоб один одного підтримати. Але ми в історії ми йдемо далі. І одне з важливих також було для мене питань друзів. Де їх знайти, як їх шукати, що для цього потрібно робити. І я почав над цим також працювати. Це все в один момент. Робота, житло і ще й друзі. Тому що всі ці сфери, вони є важливими для людини. І так як я християнин, я почав відвідувати різні е, церковні заходи, там домашні групи і інші, де збиралися люди. І саме там я почав шукати собі друзів. І саме там я знайшов своїх перших друзів. І знаєте, це люди, які справді мені дуже сильно допомогли. Допомогли в якому плані? Допомогли тим, що просто вони були поруч. Тим, що просто я міг на них розраховувати, тим, що просто в мене було з ким сходити на каву, поспілкуватися, зібратися разом, помолитися один за одного, підтримати один одного. Тому для мене це також було дуже-дуже важливим, друзі. І що я ще хочу зауважити, я розумію, що весь цей процес, він був важким.
Але якби не весь цей процес, якби не ця, якби не цей переїзд, якби я не наважився на цей крок переїзду, я би не був би там, де я є сьогодні, не був би таким, яким я є сьогодні, тому що мене це все, все дуже сильно змінило. І я в цьому бачу реальну руку Божу. Що я зрозумів, що Бог тебе ніколи не поведе туди, де ти не повинен бути. І я там, там, де я повинен сьогодні бути. Я в це точно вірю, і я в цьому переконаний. Із травня по лютий місяць я проживав в кімнаті, яку орендував, будуючи відносини з людьми і також будуючи собі своє майбутнє. І я там проживав до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. До тих пір, поки не прийшла Росія.
Жесть. Самолет.
Я вже тут чотири роки, уявляєте? Капець! Я навіть сам не можу навіть цьому повірити, тому що це просто, це неймовірно. Я би ні за що не проміняв, ні на що. Весь цей досвід, всі ці моменти, всі ці штуки, через які мені довелося пройти за всі ці, за всі ці чотири роки. І знаєте що? Воно все, воно було цього варте. Реально, воно було цього варте. Просто <laughs> не бійтеся щось змінювати в своєму житті. Якщо вам щось потрібно змінювати, змінюйте, не бійтеся. Не бійтеся щось змінювати, тому що е, рано чи пізно вам все одно надоїсть, вам все одно, вам все одно захочеться змінювати.